Закони, які ухвалює парламент, дають нам змогу зрозуміти, яким буде наше майбутнє.
Законы, которые принимает парламент, дает нам понять, каким будет наше будущее. У них есть еще уже сейчас посадить семена будущего, которые будут строить нашу безопасность, нашу жизнь, и мы будем точно понимать, по какому пути мы будем идти.
У них ще є рік уже зараз посіяти зерна майбутнього, які будуватимуть нашу безпеку, наше життя, і ми будемо точно розуміти, яким шляхом ми будемо йти.
Дмитре, вітаю вас на першому каналі «Суспільне мовлення». Дякую, що прийшли сьогодні до нас.
Доброго дня.
Ви заговорили українською.
Так, я вчу.
Це так війна вплинула чи змусила, можливо?
Так, війна, а також українська мова дуже-дуже файна.
Угу.
Кожен день я вчу, але ще треба, трошки треба повчити.
Ну, зважаючи на те, що ви тільки нещодавно почали її вчити, непогано виходить. Як ще війна вас змінила, окрім того, що ви почали вивчати українську?
Наш фонд до початку війни, мабуть, 21 рік, коли це було, першого, ми написали свій план до війни. Пробачте, я на російській зараз.
Окей.
Тому що я точно понимал, что начнется война.
Я точно розумів, що почнеться війна.
Угу.
Ми написали свій план безпеки і поінформували усі міністерства, що вони мають зробити так само.
Мы написали свой план безопасности и проинформировали все министерства, что они должны сделать так же.
Цей план було розписано на 6 місяців.
Этот план был расписан на 6 месяцев. К сожалению, в 2021 году это вызывало смех.
На жаль, у 21-му році це викликало сміх.
А еще считали, что мы, просто панику разгоняем.
А ще вважали, що ми ширимо паніку.
Мы вывезли сотрудников, все подготовили.
Ми вивезли працівників, усе підготували, і 24 лютого – це дуже важливий тест для кожного і для нас, як для організації, тому що ми дуже великий фонд, якому 20 років, ми пройшли дуже важливе для себе випробування.
И 24 февраля, это такой очень важный тест и для каждого человека, и для нас, как для организации, потому что мы очень большой фонд, которому 20 лет. Мы прошли очень важные для себя испытания.
Я пригадую фото, яке виклав у себе в Телеграмі о 7 ранку, 24 лютого, Віталій Шабунін підписав: «Діма Шерембей з командою закінчив розгортати госпіталь крутіше, ніж був на революції».
Так.
О 7 ранку.
Чому? Тому що ми в четвертій ранку разом встали. У нас было подготовлено бомбоубежище, госпиталь, топливо, продукты питания и весь персонал, который должен работать в этом штабе.
У нас були підготовані бомбосховище, шпиталь, паливо, харчі, весь персонал, який мав працювати у цьому штабі.
Я знаю, що ви записалися в тероборону.
20.
Як вам це вдалося зробити? Зважаючи на те, що ви живете з хронічною хворобою, і не однією.
Да, 25 февраля я, Виталий Шабунин,
25 лютого я і Віталій Шабунін, весь персонал, що залишився в офісі, що планував залишитися, ми мобілізувалися.
весь персонал, который остался в офисе, который планировал остаться, мы пошли и мобилизировались. Было две простых мотивации.
Було дві прості мотивації.
Первое, мы точно понимали, что город Киев может стать центром боевых действий.
Перша, ми точно розуміли, що місто Київ може стати центром бойових дій, і нам треба мати хоч елементарно легальний статус, як ми будемо його захищати.
Нам надо иметь элементарно легальный статус, как мы его будем защищать.
А друге, ми точно розуміли, що іншого алгоритму дій у нас не існувало.
Второе, мы точно понимали, что другого у нас не существовало какого-то алгоритма действий. Мы должны были стать рядом с военными, не имея даже никаких навыков, и защищать Украину.
Ми мали стати поряд із військовими, навіть не маючи жодних навичок, і захищати Україну.
На самом деле, да, действительно, меня не могли мобилизировать.
Насправді так, дійсно, мене не могли мобілізувати, це складний процес.
Это сложный процесс.
Але я добре розумів, у день Ч це все буде другорядне питання.
Но я точно понимал, в день Ч это будут все второстепенные вопросы. Вот просто второстепенные вопросы.
Абсолютно другорядне.
И те люди, которые станут с любым формой оружия защищать, они будут мобилизированы.
Люди, які стануть з будь-якою зброєю захищати, вони будуть мобілізовані.
Я так и сказал в военкомате.
Я так і сказав у військкоматі, і 25 лютого абсолютно увесь наш офіс, що залишився у місті Києві, мобілізувався.
И 25 февраля абсолютно весь наш офис мобилизировался, который остался в
Якось ви, підсумовуючи рік війни, сказали, що війна змусила працювати на 200%. З якими викликами довелося стикнутися вже після початку повномасштабного вторгнення? Як ви їх долали?
Это сразу очень широко развивается спектр проблем, с которыми вам придется работать.
Це відразу. Дуже широко розгортається спектр проблем, з якими доводиться працювати.
Эвакуация людей, вся медицинская помощь.
Евакуація людей, уся медична допомога. Ми розгорнули велику систему шелтерів, щоб люди могли пересуватися до Західної України.
Мы развили большую систему шелтеров для того, чтобы люди могли перемещаться до Западной Украины.
Організували процес евакуації людей із Бучі, Ірпеня і інших міст, а також доставку медикаментів.
Организовали процесс эвакуации людей из Бучи, Ирпеня, абсолютно все города. Также доставку медикаментов.
І це не скасовувало усю ту роботу, яка робилася до того.
И это не отменяло всю ту работу, которую надо было делать до этого. То есть у нас была стопроцентная занятость, мы стали военными, и у нас добавился еще большой объем других программ.
Тобто у нас була 100% зайнятість. Ми стали військовими. І в нас додався ще великий обсяг інших програм.
Также все программы, которые мы реализовывали для того, чтобы гуманитарные грузы доставлять людям, чтобы они получали медицинскую помощь и медикаменты.
Також усі ті програми, які ми реалізуємо, щоб гуманітарні вантажі доставляти, щоб люди отримували медичну допомогу і медикаменти навіть на окупованих територіях.
Даже на оккупированных территориях мы придумывали алгоритмы, каким образом доставить туда тот препарат, без которого они не выживут.
Ми вигадували алгоритми, як доставити туди той препарат, без якого вони не вижили б.
Я думаю, все эти вот такие фантастические истории мы расскажем уже после войны, чтобы на сегодняшний день эти коридоры еще сохранялись.
Думаю, усі ці фантастичні історії ми розповімо після війни, щоб на сьогоднішній день ці коридори зберегти.
Коли ви говорите про препарати, ви маєте на увазі антиретровірусну терапію, так?
Так, да.
Так, для нас дуже важливо було, щоб люди з хронічними хворобами були забезпечені медикаментами.
Для нас очень важно было, чтобы люди с хроническим заболеванием достоверно были обеспечены медикаментами.
І не переривали курс лікування.
Так, мы обеспечили на 18 месяцев 120 тысяч людей беспрерывными курсами лечения, потому что государственная система не успела с этим справиться.
Ми забезпечили на 18 місяців 120 тисяч людей безперервними курсами лікування, тому що державна система не встигла із цим впоратися.
Благодаря большой программе ПЕПФАР в мире мы за 4 недели закупили, довезли до границ Украины и внутри Украины развезли.
Завдяки великій програмі ПЕПФАР ми за 4 тижні закупили, довезли до кордонів України і всередині країни розвезли.
Это независимо от всех антибиотиков, которые мы завозили и развозили, от всех остальных препаратов, потому что война подразумевает все твои навыки и скиллы использовать на 200%.
Це незалежно від усіх антибіотиків, які ми завозили, розвозили, від усіх інших препаратів. Адже війна передбачає, що усі твої навички і скіли будуть застосовані на 200%.
А яка ситуація з ВІЛ-інфекцією зараз в Україні в умовах воєнного часу? Яка ситуація з тестуванням?
З'являється дуже важливе невідоме.
Появляется очень важное неизвестное.
Яке?
Ми дізнаємося після війни.
Мы узнаем после войны.
ЛНР, ДНР, Крим.
ЛНР, ДНР.
Так звані.
Да, эти территории, которые были во временной оккупации, они принесут неизвестную статистику всем нам.
Так, ці території, які були під тимчасовою окупацією, вони принесуть невідому усім нам статистику.
И да, мы
Це коли ми їх деокупуємо.
Так, ми їх деокупуємо,
их деоккупируем, да, вернемся, мы вернемся к нашим
Угу.
повернемося до наших кордонів, і це буде дуже важливе завдання і для інфраструктури системи охорони здоров'я, і для нас у тому числі.
границам. И это будет очень важная задача и для инфраструктуры системы здравоохранения, и для нас в том числе. Потому что это в десятки раз может быть больше, чем мы прогнозировали до этого.
Адже це може бути в десятеро більше, ніж ми прогнозували.
И это новый вызов для всей системы здравоохранения.
Це новий виклик для усієї системи охорони здоров'я.
На контролируемой территории.
На контрольованій території сьогодні, незалежно від війни, більше 60 організацій ми фінансуємо в Україні, а також і наші партнери, зокрема Міністерство охорони здоров'я та інші наші партнери.
Сегодня все-таки, независимо от войны, больше 60 организаций мы финансируем в Украине. И также наши партнеры, в том числе и Министерство здравоохранения, и остальные наши партнеры. И все программы международные, которые заходят, они сегодня работают.
І усі програми міжнародні, які заходять, усі вони працюють.
Если бы мы не успели поставить терапию, ее бы не развезли.
Якби ми не встигли доставити терапії, її не розвезли б. 120 тисяч людей постраждало б.
120 тысяч людей бы пострадало.
А 120 тисяч людей – це зникле велике місто обласне.
120 тысяч людей – это исчезнувший большой город областной Украины. Но этого не произошло.
Та цього не сталося.
Яка ситуація з тестуванням? І чи почали більше виявляти випадків?
Миграционный цикл очень сильно видоизменил картину самой эпидемии.
Міграційний цикл дуже видозмінив картину самої епідемії. Велика кількість людей виїхала з України або перемістилася в інші регіони.
Большое количество людей выехало из Украины, либо переместилось в другие регионы. Львов, Ивано-Франковск, Ужгород.
Львів, Івано-Франківськ, Ужгород.
Это супер поменяло нагрузку на инфраструктуру, где, например, обслуживали 1000 человек, а сегодня там 6 тысяч человек, либо 12 тысяч человек.
Це супер змінило навантаження на інфраструктуру, де, наприклад, обслуговували 1000 осіб, а зараз там 6 тисяч осіб або 12 тисяч. А цей міграційний цикл теж був певним викликом, яким теж треба було керувати і менеджерити цей процес.
А этот миграционный цикл тоже был определенным вызовом, которым надо было управлять и менеджерить этот процесс. Но мы научились доставлять терапию за рубеж, доставлять услуги за рубеж, оказывать юридическую помощь украинцам, где бы они ни находились.
Але ми навчилися доставляти терапію та послуги за кордон, надавати юридичну допомогу українцям, хоч би де вони не перебували.
И в любой момент они могут звонить нашим юристам и получать эту помощь.
І в будь-який час вони можуть телефонувати нашим юристам і отримувати цю допомогу.
Даже географический отрыв очень большой.
Навіть географічний розрив дуже великий.
В Канаде люди, в Бразилии, в Германии, в Англии.
Люди в Канаді, в Бразилії, в Німеччині, в Англії. Ми знаємо, як їм доставити терапію.
Мы знаем, как им доставить терапию, которая необходима.
Вони отримують терапію з України чи отримують на місці?
Значительную часть времени, первую волну
Значну частину часу, першу міграційну хвилю, ми доставляли,
Угу.
миграционную мы доставляли, потому что у них не было.
тому що у них не було можливості. Євросоюз зробив дуже важливе.
Евросоюз сделал очень важно. Они приняли такое глобальное для себя решение, что для всех украинцев, которым надо терапию, не только антиретровирусную, либо они получат доступ, если они официально зарегистрируются и будут ее получать.
Вони ухвалили глобальне для себе рішення, що для усіх українців, які потребують терапії, і не лише антиретровірусної, вони отримують доступ, якщо офіційно зареєструються і будуть її отримувати. І вони виконали свою обіцянку.
И они выполнили свое обещание. Но с момента, когда они это решение приняли, до момента, когда реализовали, мы доставляли благодаря разным системам, новой почте, курьерам, просто людям, которые везли терапию тем людям, которые в этом нуждались.
Але з моменту, коли вони це рішення ухвалили, і до моменту, коли реалізували, ми доставляли завдяки різним системам – новій пошті, кур'єрам, просто людям, які везли терапію тим людям, які цього потребували.
Зважаючи на те, що міграція вплинула певним чином, багато виїхало, втім багато лишилося в Україні.
Так.
Що показує тестування? Чи збільшується відсоток виявлених випадків?
Оно остается в разных регионах на том же уровне, на котором было.
Воно залишається у різних регіонах на тому ж рівні, що й було.
В некоторых регионах это растет, ну, потому что
У декотрих регіонах росте, тому
В яких?
люди например, Одесса, потому что очень большое количество людей приехало.
що, наприклад, Одеса, тому що багато людей переїхало, або Львів, кількість населення збільшилася, кількість
Либо Львов. Количество населения увеличилось, количество
Збільшилось.
протестованих теж збільшилася.
тестирования тоже увеличилось. Это нормально, то есть ничего сверхъестественного не произошло, но это тоже территория для исследования, потому что все должны понимать, в Украине больше 51% людей инфицируются вирусом иммунодефицита половым путем.
Це нормально, нічого надзвичайного не відбулося. Але це також територія для дослідження. Тому що усі мають розуміти. В Україні понад 51% людей інфікуються вірусом імунодефіциту статевим шляхом.
Куда бы они ни переехали, их модель поведения жизни остается такой же самой.
Куди б вони не переїхали, їхня модель поведінки і життя залишається такою самою.
Любой украинец, у которого есть в принципе половой партнер, находится в зоне.
Будь-який українець, у якого є у принципі статевий партнер, перебуває в зоні ризику.
І військовослужбовці?
Так.
Так.
Чи відомо вам щось про тестування або забезпечення антиретровірусної терапії військовослужбовців?
На сегодняшний день все те, которые у нас находятся на учете, в принципе, в государственной системе, они получают терапию.
На сьогоднішній день усі ті, хто перебуває у нас на обліку у державній системі, вони отримують терапію.
Чи відомо щось про виявлення нових випадків серед військовослужбовців ВІЛ-інфекції?
Боевые условия, особенно если это горячая фаза, оно, конечно же, снижает объем доступности к самому тестированию.
Бойові умови, особливо коли це гаряча фаза, вони, звісно, знижують обсяг доступності до тестування.
Те места, где военные части уже находятся в более стабильном положении, они не находятся сейчас там на передовой, находятся на отдыхе, либо на ротационном процессе каком-то, там реализовывается программа.
Ті місця, де військова частина перебуває у більш стабільному розташуванні, не на передовій, на відпочинку чи на ротації, там програма реалізується.
И Министерство обороны, по сути, всегда приветствовало заход.
І Міністерство оборони фактично завжди вітало це.
Сегодня мы ведем переговоры о большой программе тестирования, хотели бы ее упростить для военных, потому что они точно должны понимать, заболевание не является финалом жизни.
Сьогодні ми ведемо перемовини про велику програму тестування. Ми хотіли б її спростити для військових, тому що вони точно мають розуміти, захворювання не є фіналом життя.
Заболевание – это только корректировка.
Захворювання – це лише коригування. Нині в Україні є безплатна терапія, високоточна терапія, яка завжди буде доступна, і це стиль їхнього життя не змінить.
На сегодняшний день в Украине есть бесплатная терапия, высокоточная терапия, которая им всегда будет доступна. И это их стиль жизни не поменяет. Чем раньше они сдадут тест, чем раньше они прояснят положение вещей со своим здоровьем, ну, например, у них есть вирус иммунодефицита, тем быстрее они дают возможность повлиять на это заболевание, аннулировать его, чтобы они жили.
Чим раніше вони здадуть тест, чим раніше вони з'ясують стан речей щодо свого здоров'я, ну, наприклад, у них є вірус імунодефіциту, тим швидше вони дають змогу повпливати на це захворювання, анулювати його, щоб вони жили.
Чем позже они сдадут тест на ВИЧ, чем позже они узнают о своем диагнозе, они меньше дают шансов медицине, в принципе, науке.
І чим пізніше вони здадуть тест на ВІЛ, чим пізніше вони довідаються про свій діагноз, вони дадуть менше шансів медицині і науці.
И этого не надо делать ради себя.
Цього не потрібно робити заради себе.
Міністерство охорони здоров'я ще минулого року влітку прогнозувало, що понад 15, майже 16 мільйонів людей в Україні будуть фактично травмовані досвідом війни, внаслідок війни і матимуть певні психологічні проблеми. І говорили про те, що частина українців потребуватиме медикаментозного лікування, здається, це 4 мільйони. І говорили про те, що це може бути медичний канабіс.
Так.
Яка ситуація зараз у нас з усвідомленням владою, що це питання вже на часі?
Ну, для меня это жах, просто жах. Чому? Я надеюсь, вы никогда не видели человека, который находится в терминальной стадии, у которого
Сподіваюся, ви ніколи не бачили людину, що перебуває у термінальній стадії, в якої метастази.
На жаль, бачив.
метастазы. Вот. И я предполагаю, что телезрители меньше.
Припускаю, що телеглядачі менше.
Банальное право человека не страдать игнорируется все время.
Банальне право людини не страждати ігнорується постійно.
Если бы возможно было сделать прямой стрим в Верховный Совет из одной палаты паллиативной помощи, чтобы они увидели, сколько проживает человек без обезболивающих.
Якщо можна було б зробити стрім у Верховну Раду з однієї палат паліативної допомоги, щоб вони побачили, скільки проживає людина без знеболювальних.
И когда взрослые люди в сознании хотят смерти,
І коли дорослі люди при тямі бажають собі смерті,
Я надеюсь, что как минимум их моральные качества в Верховном Совете поменялись.
Сподіваюся, що у Верховній Раді щонайменше моральні якості змінилися б.
Почему?
Чому?
Год не принимается закон о легализации медицинского каннабиса.
Рік не ухвалюється закон про легалізацію медичного канабісу.
10 місяців.
Ну да.
Так, за цим стоїть усім просто чорний ринок.
За этим всем стоит просто черный рынок. Президент за, церковь за, Министерство здравоохранения за,
Президент за, церква за, Міністерство охорони здоров'я за,
Уряд за.
Комитет здравоохранения проголосовал полностью, Кабинет министров за.
Комітет охорони здоров'я проголосував повністю, Кабінет міністрів за.
Никогда в нашей истории столько за не было.
Ніколи у нашій історії стільки за не було.
Никогда. Просто.
Додайте туди ще Православну церкву України і Українську
Да.
Так,
греко-католицьку церкву. Да.
60% украинцев в исследовании показали, что они за.
60% українців за дослідженнями за, а Верховна Рада не вносить.
И Верховный Совет не вносит его. Обращаюсь ко всем депутатам.
Звертаюся до всіх депутатів. 4 мільйона людей в Україні зараз, за розрахунками, потребують медканабісу.
В Украине 4 миллиона человек сейчас, по расчетам, нуждаются в медканнабисе. Страх, что это повлияет на наркосцену, это ложный страх, который распространяют те, которые черный рынок контролируют.
Страх, що це повпливає на наркосцену, це брехливий страх, який поширюють ті, що контролюють чорний ринок.
Почему?
Чому?
В Украине 500 тысяч людей стоят на учете в наркодиспансере.
В Україні 500 тисяч людей стоять на обліку у наркодиспансері.
Из этих 500 тысяч, 430 тысяч – это алкозависимые люди.
Із цих 500 тисяч 430 тисяч – це алкозалежні люди.
Остается 70 тысяч людей наркозависимых, из которых 50 тысяч инъекционно употребляют.
Залишається 70 тисяч наркозалежних людей, з яких 50 тисяч ін'єкційно вживають наркотики.
А 3 тысячи?
Ну, явно не травку курять.
Так, а 3 тисячі ті, що давали привід.
Да, а 3 тысячи, те, которые делали повод, ну,
Угу.
А 4 мільйони людей потребують цих ліків.
а 4 миллиона людей нуждаются в этом лекарстве.
Якщо роблять вибір на користь 70 тисяч, це не означає, що вони не цінні, це просто арифметика моралі неправильна.
Если делают выбор в пользу 70 тысяч, это не значит, что они не ценны. Это просто арифметика моральная, правильно. Канада, Америка, весь Евросоюз, все ведущие страны мира, Израиль используют медицинский каннабис как инструмент управления посттравматическими последствиями.
Канада, Америка, увесь Євросоюз, усі провідні країни світу, Ізраїль використовують медичний канабіс як інструмент управління посттравматичними наслідками.
Не только боль.
І не лише болю.
Если у Верховного Совета есть ответ, чем они планируют отремонтировать 18 миллионов человек, я хочу эти золотые слова услышать.
Якщо Верховної Ради є відповідь, чим вони планують відремонтувати 18 мільйонів людей, я хочу ці золоті слова почути. Але я знаю, що в них цієї відповіді немає, вони про це навіть не думають.
Но я знаю, что у них этого ответа нет. Они об этом даже не думают. У врача должен появиться легальный рецепт на легальный препарат, который помогает солдату жить.
У лікаря має з'явитися легальний рецепт на легальний препарат, що допомагає солдату жити або людині, що пережила насильство у полоні, або людині, що втратила близьких, або людині, що сьогодні помирає в паліативній палаті.
Либо человеку, который прошел насилие в плену, либо человеку, который потерял близких, либо человеку, который сегодня умирает в паллиативной палате. Они покупают сегодня это все на черном рынке в 4 раза дороже, чем это можно купить в Польше.
Вони сьогодні купують усе це на чорному ринку учетверо дорожче, ніж це можна купити у Польщі.
Единственная причина, почему Верховный Совет не голосует за медканнабис, это крышевание черного рынка стоимостью 10 миллиардов в год.
Єдина причина, чому Верховна Рада не голосує за медканабіс – це кришування чорного ринку вартістю 10 мільярдів на рік.
Хто його кришує?
Ми завжди припускали, що за цим стоять силовики.
Мы всегда предполагали, что это силовики за этим стоят.
Ми завжди припускали.
Мы всегда предполагали.
Ну, вони давали для того привід.
Да,
Так.
Принаймні, коли міністром був Аваков, його заступником
всегда. Они, да,
Так.
Гогілашвілі, вони завжди виступали проти, вони зарубали ще на корню.
они всегда, да, они всегда прикрывались церковью.
Вони завжди
Но церковь
Угу.
прикривалися церквою.
официально опубликовала свою позицию.
Але церква офіційно опублікувала свою позицію.
У нас есть официальная позиция украинской церкви.
У нас є офіційна позиція Української церкви.
Точка.
Крапка.
А втім, зараз міністром є Ігор Клименко, який ще 2 роки тому висловлювався категорично жорстко в цьому питанні і чомусь і знову порівнював Медичний канабіс з легкими та важкими наркотиками. Головне, щоб це не вбивало наших дітей. Була така ситуація.
Так.
Да, это вопрос абсолютно безграмотности.
Зараз можна розраховувати на Міністерство внутрішніх
Да. Скажу
Скажу так,
справ?
так, подобная позиция – это вопрос безграмотности в вопросах медицины, потому что в Украине доступны наркотические вещества в медицинской форме оборота.
така позиція – це питання безграмотності у питаннях медицини, тому що в Україні доступні наркотичні речовини у медичній формі обігу.
Морфий находится на втором месте в мире.
Морфій перебуває на другому місці у світі.
Ну, опиоидная часть препарата по нанесению вреда здоровью человека.
Опіоїдна частина препарату за нанесенням шкоди здоров'я людини.
Угу.
Сегодня министерство ведь не вешается от этого.
Сьогодні ж міністерство не вішається від цього, ні, не вішається.
Нет, не вешается.
Я думаю, що не вішається і від того, що кокаїн,
CBD, да. Да.
Так.
амфетамін, кетамін, метамфетамін знаходяться в таблиці 2, це з обмеженим
Да, я открою для них
Я відкрию для них
доступом.
секрет: CBD.
таємницю. CBD – важлива речовина.
Важное вещество.
CBD розшифруйте для
Каннабиоид.
Так,
глядачів.
Да, CBD – это одна из составляющих медицинского каннабиса, на основании которого он выстраивается, который, по сути, является медицинским препаратом.
CBD – одна зі складових медичного канабісу, на основі якого він вибудовується, який фактично є медичним препаратом.
Канабіноїд.
Да, оно не находится ни в одном списке наркотических веществ в мире.
Так. Його немає у жодному переліку наркотичних препаратів у світі.
Угу.
У жодному.
Ни в одном. Просто ни в одном.
Просто в жодному. Так от, моя пропозиція Верховній Раді для того, аби викрити усіх тих, хто кришує чорний ринок та ігнорує біль людей, цей закон потрібно внести у парламент, проголосувати і за списком показати, хто ці люди, щоб ніхто не прикривався церквою, минулим, міфами, московським патріархатом.
Так вот, мое предложение Верховному Совету. Для того, чтобы разоблачить всех тех, кто крышует черный рынок и игнорирует боль людей, этот закон надо ввести в парламент, проголосовать и по списку показать, кто эти люди, чтобы никто не прикрывался церковью, прошлым, мифами, московским патриархатом. Если президент за, я хочу знать список тех людей в Верховном Совете, кто против.
Якщо президент за, я хочу знати список тих людей у Верховній Раді, що проти. Це дуже простий тест.
Это очень простой тест. Сегодня стратегия используется такая: не вносить закон в парламент,
Сьогодні стратегія використовується така – не вносити закон у парламент,
Угу.
чтобы не проявить настоящих лоббистов черного рынка.
щоби не проявити справжніх лобістів чорного ринку.
Одна из причин, почему еще сопротивляются легализации медканнабиса, это начало цивилизации в медицине.
Одна із причин, чому ще чинять супротив легалізації медканабісу, це початок цивілізації в медицині. Ну, банально.
Ну, банально.
І прийняття цієї цивілізації.
И принятие этой цивилизации.
І, звісно, ті, що кришують, цілком ймовірно, що і силовики, чорний ринок, вони понад усе цього бояться.
И, конечно же, те, которые крышуют, вполне вероятно, силовики, черный рынок, они больше всего этого боятся. Потому что цены на черном рынке упадут в 10 раз.
Тому що ціни на чорному ринку впадуть в десятеро.
В 10 раз.
В десятеро. Тобто у них не буде 10 мільярдів, у них буде один.
То есть у них не будет 10 миллиардов. У них будет один, это тоже большие деньги, я считаю.
Це теж немалі гроші, вважаю.
Но все остальные люди получат там 4 миллиона украинцев, легальный способ прийти к доктору, купить настоящее лекарство в аптеке, принимать его контролируемо, а не покупать на черном рынке то, что сделано кустарно, к сожалению.
Але решта людей, 4 мільйони українців, отримують легальний спосіб прийти до лікаря, придбати справжні ліки в аптеці, приймати їх контрольовано, а не купувати на чорному ринку те, що зроблено кустарно, на жаль.
Як ви оцінюєте шанси на ухвалення законопроекту про цивільні партнерства?
Высоко.
Високо. Забіжу наперед.
Забегу наперед. Это неизбежно произойдет в Украине, это раз.
Це неминуче станеться в Україні, це раз.
В Украине, конечно же, примут медканнабис.
В Україні, звісно ж, ухвалять і медканабіс, в Україні ухвалять усі цивілізовані закони, тому що війна 22-го року – це війна з цією старою культурою, з минулим, з агресором.
В Украине примут все цивилизованные законы. Потому что война 22 года – это война с этой старой культурой. Это война с прошлым, это война с агрессором, это война со всем бесчеловечным, что она в себе собрала, Российская Федерация.
Це війна з усім нелюдським, що вона у себе увібрала.
Является равно противоположным зеркалом для Украины, украинцев.
Росія для України є рівно протилежним дзеркалом. Ми будемо наслідувати усе європейське і все цивілізоване, тому що легалізація – це не питання моралі, легалізація – це питання безпеки.
Мы будем унаследовать все европейское и все цивилизованное. Потому что легализация – это не вопрос морали. Легализация – это вопрос безопасности.
Прав людини.
Да, вот я перечисляю просто набор.
Так, я просто перелічу увесь набір.
Это безопасность, права человека, стабильность, открытость и прозрачность общества.
Це безпека, права людини, стабільність, відкритість і прозорість суспільства.
И все становится на свои места сразу.
І все стає на свої місця відразу. Це дуже зрозумілий шлях.
Это очень понятный путь.
Усе, що стоїть супроти цього, це тиранія, насильство, переслідування і маніпуляція, більше нічого.
Все, что стоит против этого, это тирания, насилие, преследование и манипуляция. Больше ничего. Этот парламент проголосовал легализацию легального игрового бизнеса в Украине.
Цей парламент проголосував за легалізацію легального грального бізнесу в Україні.
Угу.
Це було зрозуміло відразу, зі старту
Это было очень понятно. Он сразу со старта это сделал.
А потім звільнив від оподаткування.
це зробив.
Да, то есть у этого парламента есть вообще либеральные какие-то взгляды, когда это вопрос касается экономики.
Так. Тобто у цього парламенту є якісь ліберальні погляди, коли питання торкається економіки.
Стамбульська конвенція
Да,
Так.
була ратифікована нарешті і саме в цей період.
это
Так.
был очень большой прорыв с точки зрения какого-то рассвета, очень важного такого, скажу так, узаконенных прав человека, который мы точно можем уже всем говорить.
Це був величезний прорив. Це був величезний прорив із точки зору якогось розквіту, дуже важливого такого, скажу так, узаконених прав людини, про які можна уже точно усім казати.
Я, конечно, бы хотел, чтобы это произошло при этом парламенте.
Я, звісно, хотів би, щоб це відбулося за цього парламенту.
Потому что законы, которые принимает парламент, дает нам понимать, каким будет наше будущее.
Тому що закони, які ухвалює парламент, дають нам змогу зрозуміти, яким буде наше майбутнє. І хотілося, щоб люди, як бережливо наші депутати ставляться до свого теперішнього і майбутнього, наприклад, накопичують гроші, так само ставилися до теперішнього і майбутнього українців.
И хотелось бы, чтобы люди, как бережливо депутаты относятся к своему настоящему и к своему будущему. Ну, например, накапливают деньги, да? Также бережливо они относились к настоящему и будущему украинцев. Вот мне от них деньги не нужны.
Мені від них грошей не треба.
Мне от них нужны законы, мои права, будущее моих детей, будущее украинцев.
Мені від них потрібен закон, мої права, майбутнє моїх дітей, майбутнє українців.
И если у них есть еще год до, я надеюсь, победа у нас произойдет в 23 году, у них есть еще год.
І якщо у них є ще рік до, я сподіваюся, перемога у нас станеться у 23-му році, у них ще є рік уже зараз посіяти зерна майбутнього, які будуватимуть нашу безпеку, наше життя, і ми будемо точно розуміти, яким шляхом ми будемо йти.
Уже сейчас посадить семена будущего, которые будут строить нашу безопасность, нашу жизнь, и мы будем точно понимать, по какому пути мы будем идти.
Окрім ухвалення рішень, про які ми з вами говорили, і окрім перемоги, на що ще сподіваєтесь цього року?
Но победа, она супер забустирует все-таки наше будущее и всю работу.
Перемога, вона супер забустирує наше майбутнє і усю роботу в Україні.
Украина станет примером абсолютно для всего региона, для мира.
Україна стане прикладом для абсолютно усього регіону, для світу у великому спектрі тих успіхів, яких ми досягли навіть під час війни.
В большом спектре тех успехов, которые мы во время войны даже добились. И это будет такой редкий шанс, который мы получили в третий раз.
Це буде такий рідкісний шанс, який ми отримали втретє.
Там надо было пройти три революции, долгий путь войны и этой победы.
Треба було пройти 3 революції, довгий шлях війни цієї перемоги.
Надеюсь только на то, чтобы победа нас не опьянила.
Сподіваюся лише на те, щоб перемога нас не сп'янила.
Надеюсь на то, чтобы победа нам дала еще больше трезвости, чем было до начала войны.
Сподіваюся на те, що перемога дала нам ще більше тверезості, ніж було до початку війни.
Потому что выводы, которые мы должны вынести из этой войны, должны стать лекарством, чтобы мы никогда не болели этими болезнями.
Тому що висновки, які ми маємо винести з цієї війни, мають стати ліками, щоб ми ніколи не хворіли цими хворобами – корупцією, тиранією, безправ'ям, відсутністю людини як предмета пріоритету.
Коррупции, тирании, бесправия, отсутствие человека как предмета приоритета.
Щоб ці хвороби відійшли раз і назавжди разом із війною.
Чтобы эти болезни раз и навсегда ушли вместе с войной. И На следующий день после победы мы все отпразднуем, чтобы все начали строить то, ради чего мы все воевали.
І наступного дня після перемоги, коли ми усе відсвяткуємо, щоб усі почали будувати те, заради чого ми всі воювали.
А фундамент для цього треба закладати вже зараз.
Громадянський сектор, він і є імунітетом, і фундаментом, і завжди був важливим імунітетом для України.
Гражданский сектор, он является иммунитетом и фундаментом, и всегда был важным иммунитетом для Украины. Все революции и все правовое движение, основной объем реформ были инициированы, лоббированы.
Усі революції і увесь правовий рух. Переважний обсяг реформ був ініційований, лобійований і
И борьба, да,
Реалізований.
так, громадським сектором.
гражданским сектором. Украина, наверное, очень много артефактов приобрела за свою историю.
Україна, мабуть, дуже багато артефактів набула за свою історію.
Но самый главный артефакт, которым сегодня гордится весь мир, это гражданский сектор.
Та найголовніший артефакт, яким сьогодні пишається увесь світ, це громадський сектор.
Хочу вам подякувати за вашу роботу. Дякую і дякую за цю розмову.
Дякую.